Сьогодні у випуску «Час пік». Отруєні підлітки. У Мукачеві двоє дітей в реанімації у важкому стані.
З бойлера якось там у цю витяжку пішов газ і все.
Новий єпископ. В Ужгороді відбулося висвячення Теодора Мацапули.
У хіротонії взяло участь біля 60 єпископів.
Захищаючи Україну від московської орди, поліг Микола Кушнір із Горінчова Хустського району. Горінчівську громаду знову сколихнула сумна звістка. 15 липня під час виконання бойового завдання в районі села Першотравневе Куп'янського району Харківської області загинув командир відділення 2-го мінометного взводу механізованого батальйону, житель Горінчова, молодший сержант Кушнір Микола Миколайович, 72-го року народження. Крім того, 15 липня в селі Сюрте попрощалися з полеглим воїном. Поховали Михайла Юрійовича Яцківа. Чоловік народився 3 вересня 83-го року, а загинув 7 липня цьогоріч. Закарпатець загинув в районі Запорізької області. У Михайла залишилася мама, дружина, двоє дітей, а також брати Володимир та Віктор. Також сколихнула страшна звістка і Великобичківську громаду. З глибоким сумом повідомили, що 15 липня на 29-му році життя загинув захисник солдат Попович Петро Петрович. Сталося це у Запорізькій області. Петро – житель села Луг, 95-го року народження, мужньо виконував свій службовий обов'язок. Вічна шана і пам'ять захисникам. Майже 4 тисячі пачок сигарет намагався потай перемістити в Угорщину 70-річний громадянин Польщі. Спробу викрили цієї ночі прикордонники Мукачівського загону спільно з працівниками митниці в пункті пропуску Лужанка. По прибуттю в пункт пропуску автомобілем марки «Рено» іноземець обрав смугу «Зелений коридор». Прикордонники вирішили провести поглиблений огляд авто. Під обшивкою кузова автомобіля, сидінням водія та пасажира оглядова група виявила 3630 пачок тютюнових виробів різних марок. Разом із контрабандним куривом в іноземця вилучили й транспортний засіб. Сума оцінки вилученого майна наразі встановлюється.
У Мукачеві до обласної дитячої лікарні потрапили двоє юнаків 2008 та 2009 років народження. Як вдалося з'ясувати, їхня мати прийшла після роботи додому і побачила синів непритомними. Сталося це 16 липня о 20:20 на вулиці Шандора Петкі. За словами їхнього друга, якого нам вдалося зустріти біля будинку, двоє братів раптово вдома відчули запаморочення, дзвін у вухах і нудоту. Із попереднім діагнозом отруєння чадним газом їх госпіталізували до реанімаційного відділення.
У них там, коротше, типа, щось там з вентиляцією не так, і ну, вони якби там би їх у квартирі, коли хтось там мився, у квартирі з бойлера якось там у цю витяжку пішов газ, і все. І вони впали.
Жахливо. Знали так особисто їх. Це два брати, так?
Да, це мої друзі.
Тим часом у лікарні повідомили, що спочатку стан хлопців був важким, однак уже станом на сьогодні медики його нормалізували.
Відомо, що мама знайшла їх вдома на квартирі обидвох. Вони були вдома самі без батьків, і вона їх знайшла в непритомному стані, після чого викликала швидку допомогу, і доставлені вони були до нас і госпіталізовані в реанімаційне відділення у непритомному стані. Окрім того, що вони були непритомні, були сліди значить, блювання, тобто вони вдома, окрім цього, ще що втратили свідомість, вони ще й поблювалися. Як вияснилося, скоріш за все, причина була в тому, що було порушена вентиляція з кухні, де їх мама знайшла, тому що там є газова колонка, яка весь час горить, тому що тепла вода, тут два в одному, тепла вода, вона йде через ту колонку в тому числі. Дітям була надана кваліфікована медична допомога, значить, відразу надано через маску кисень, вони дихали киснем, і молодший хлопчик 15 років буквально за 1,5 години відійшов, тобто вже почав контактувати. Старший хлопчик трошки довше був в непритомному стані, але десь за годинки 3-4 теж повністю відійшов і вже почали розповідати, що їм почувся якийсь запах, потім почала різко боліти голова, появився шум в ухах, і після того вони вже нічого більше не пам'ятають.
Головне, кажуть медики, життю хлопців нічого не загрожує. Тим часом представники газової служби перевірили оселю й не виявили витоку природнього газу. Остаточна причина отруєння підлітків встановлюється.
Даним фактом слідчі Мукачівського районного управління поліції вже внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. На місці події було проведено ряд слідчих дій. Вже в рамках відкритого кримінального провадження призначені судово-медичні експертизи, за результатами яких буде відомо причини отруєння підлітків.
На Закарпатті поліція затримала зловмисника, який на підпитку скоїв ДТП зі службовим авто і намагався здійснити наїзд на правоохоронців. У місті Свалява водій автомобіля марки «Шевроле» вчинив дорожньо-транспортну пригоду зі службовим автомобілем поліції, після чого намагався втекти з місця пригоди. Правоохоронці намагалися зупинити правопорушника, однак він не виконував законних вимог поліцейських і намагався здійснити на них наїзд. Для припинення загрози власному життю, а також для примусової зупинки, співробітники поліції застосували табельну вогнепальну зброю. Інспектор групи реагування патрульної поліції здійснив 3 постріли по автомобілю. Внаслідок події ніхто не постраждав. 38-річного водія, який за кермом транспортного засобу перебував у стані алкогольного сп'яніння, затримали на місці події. Вогнеборці двічі гасили пожежу на сміттєзвалищах Ужгородщини. У першому випадку побутові відходи горіли у Чопі на вулиці Берег. Бійці ДСНС району гасили вогонь на площі 200 квадратних метрів майже 6 годин. Пізніше вогнеборці Ужгородщини вирушили у село Барвінок, де ліквідували пожежу на полігоні твердих побутових відходів через 3 години на площі 200 квадратних метрів.
Вперше за майже 100 років в Ужгородському катедральному соборі відбулась архірейська хіротонія нового правлячого єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії владики Теодора Мацапули.
Мукачівська греко-католицька єпархія, яка 4 останні роки мала вакантний осідок, тобто після смерті преосвященного владики Мілана Шашика, який помер, знаєте, 14 липня 2020 року, так раптово відійшов від нас, будучи тоді єпископом-ординарієм. В цьому часі 4 останні роки виконував функції апостольського адміністратора наш єпископ Ніл Лущак. І очевидно, що коли є вакантний осідок, ми завжди очікуємо, що будемо мати нового єпископа. І 8 травня ми мали дуже гарну, радісну новину від Папи Франциска, яка була офіційно оголошена в нашому катедральному соборі і на всіх медіа, які є компетентні в цій справі, про те, що маємо нового єпископа-ординарія в часі досвячень єпископа-номінанта Теодора Мацапулу.
Новий єпископ Теодор Мацапула народився 21 серпня 1981 року в Кралосі на Івано-Франківщині. У 2001 році виступив до новіціату згромадження виплаченого слова. Навчався в Італії. З 2008 року по 2013 рік здійснював душеспасенське служіння для католиків візантійського обряду за межами України. Після повернення на батьківщину продовжував служіння в Мукачівській єпархії.
Хотів би звернутися зі словом подяки до всіх тут присутніх, до вас, ваше високопреосвященство, владико Нунцію Вісвальдесе, до вас, ваше блаженство Святославе, до вас, високопреосвященні архієпископи, митрополити та всі єпископи, священники, монашество, представники влади всіх рівнів, консульств, до всього народу Закарпаття і до всіх куточків України і світу тут присутніх, і тих, що дивляться нас через трансляції. До вас звертаються своє перше слово подяки. Христос посеред нас. Євхаристія, яку ми святкуємо, є найвеличнішою і найдосконалішою подякою. А я можу тільки додати кілька слів до цього. Моя глибока і сердечна подяка насамперед Богові за дар життя і покликання до богопосвяченого і священничого життя, яке завдяки сьогоднішньому даруванні благодаті досягає своєї повноти.
Сотні вірян зібралися на цю історичну подію. Кажуть, на нового єпископа чекали дуже довго. І вірять, що лише з Божою допомогою і молитвою все буде добре.
Я вважаю, що це доленосно для нашої єпархії, для всього нашого краю. І я з великою вдячністю Богові була присутня сьогодні на цій літургії. Це Новий владика довгоочікуваний. Ми його чекали, чекали нового дихання в нашій єпархії.
Я вважаю, що єпископ Теодор, він родом з села Крилос. І я вважаю, що він буде сприяти об'єднанню цієї єпархії із Українською греко-католицькою церквою.
Надзвичайно важлива подія для всіх вірян греко-католицької церкви, особливо нашої Мукачівської єпархії. Я приїхала ще й з нагоди не лише цієї події, з нагоди того, що якраз сьогодні в мене день народження, і так співпало, що така дуже приємна подія. Я не могла духовно не насититися цією подією, такий важливий для себе важливий теж день. Хвилююся, але переповнює емоції, переповнюють. Бог дуже великий, Він нас дуже любить.
Висвячення Теодора Мацапули називають унікальною, тому що ця церемонія була першою проведеною в соборі з 1932 року. Як відомо, після 1932 року єпископи Мукачівської греко-католицької єпархії також висвячували, однак нікого не висвячували на єпископа ординарія, тобто єпископа, призначеного саме для цієї єпархії.
Для нашої греко-католицької Мукачівської єпархії дуже визначна подія, тому що за 100 років, майже 100 років, маємо нового єпископа-ординарія, який, зокрема, отримує хіротонію на цьому історичному місці для цілої нашої єпархії. І саме тому ми можемо бачити таку кількість паломників, і цей день є визначний, тому що якраз також маємо святкування ікони Мукачівської Богородиці, яка повсякчас супроводжувала наш народ, і владика Теодор обирає Пресвяту Богородицю Мукачівської ікони як покровительку свого єпископського служіння.
У хіротонії взяло участь біля 60 єпископів. Як ви почули із слів блаженнішого Святослава, але також і новопоставленого єпископа Теодора, маємо сьогодні єпископа, який з Мельбурну прилетів з Австралії. Також прибув також єпископ з Канади, казав, що дуже гаряче, і краще би він залишився із білими ведмедями сьогодні в цей день. Але жартуючи, маємо із усіх гостей, з усіх тих помісних церков, де є греко-католики майже на всіх континентах. І присутність із такої географії єпископів, священиків і інших гостей свідчить про масштабність і важливість цієї події.
Керівництво області також привітало нововисвяченого єпископа Теодора. Запевняють, що тепер у громади є пастирська опіка і підтримка в цей непростий час.
Подія, яка сьогодні відбулась, є важливою не тільки для греко-католицької єпархії, не тільки для греко-католицьких вірян, але це є історична подія для всього Закарпаття.
Греко-католицька єпархія сьогодні отримала свого владику. Греко-католицька єпархія відіграє особливе місце і роль в суспільно-політичному житті Закарпатської області і є таким світлим, позитивним, уособлює в собі добро та хороші справи.
Для нас це дуже важливо, тому що особливо під час війни людям потрібен провідник Слова Божого, і я впевнений, що він допоможе нам гуртуватись, допоможе в любові до Господа десь витримати от ті всі напасті, які принесла, на жаль, Росія нам в Україну.
Цілу лікарню чи навіть п'ятиповерхівку здатні живити генератори, які нещодавно приїхали на Закарпаття. Швейцарська компанія передала для потреб рятувальників два такі пристрої. Неймовірно цінний подарунок, зважаючи на енергетичну кризу в Україні. Дизельні генератори контейнерного типу, кожен з яких важить більше 12 тонн, мають потужність 480 кВт. Вони вже готові до роботи і стануть неабиякою підтримкою для бійців ДСНС у справі допомоги людям, які постраждали внаслідок надзвичайних ситуацій. 392 патрульних успішно завершили навчання за спеціалізацією Служба освітньої безпеки і отримали свідоцтва. Уже з початку нового навчального року патрульні Закарпаття розпочнуть службу в закладах загальної середньої освіти в 17 містах України. За 160 навчальних годин патрульні опанували загальні юридичні знання, особливо ті, що пов'язані із захистом прав дітей і створенням безпечного освітнього середовища, основи психології, методики проведення інтерактивних занять, правила надання домедичної допомоги дітям. Також вивчили порядок дій у разі виявлення вибухонебезпечних предметів та ще багато чого ретельно розібрали та вивчили під час проходження курсу інспектори СОБ.